Сезонна захворюваність у Хмельницькому не збавляє темпів. За останній час у місті почастішало пацієнтів із ГРВІ, зокрема, найбільш поширені – вірус типу А та Б.
Характеризується великою високою температурою. Останнім часом були дуже сильні вологі та сухі кашлі, переходило в бронхіт, тому була досить характерна ця симптоматика.
Із симптомами грипу звертаються люди різних вікових категорій, та більшість пацієнтів – це діти.
Якщо взяти всі сто відсотків, то сімдесят відсотків це діти, а десять-п'ятнадцять відсотків це є дорослі. Але все одно е, нас не покидає коронавірусна інфекція. Ми її фіксуємо, але не в тих кількостях, яких було, наприклад, рік назад.
Лікарі застерігають, інфекція є складною, і якщо ви все ж захворіли, радять обов'язково звертатися до спеціалістів.
Якщо вже захворіли, чи дитина, чи доросле, обов'язково потрібно звертатися до свого сімейного лікаря, який має надати кваліфіковану медичну допомогу. Дома не лікуватися, тому що будь-яке, будь-яке захворювання, так само грип або коронавірусна інфекція, воно має ускладнення. Щоб не бу-, не довести до цих ускладнень, потрібно звертатися за допомогою.
Тривалість лікування залежить від того, на якій стадії хвороби пацієнт звернувся по допомогу медиків.
Якщо пацієнт звертається вчасно, то, як правило, це за тиждень, якщо немає ус-, якихось супутніх ускладнень, супутніх захворювань, за тиждень грип, в-, от є одужання. Якщо пацієнт звертається, наприклад, на четвертий, на п'ятий день від початку захворювання, ну, може, якщо в-, все ж таки в них як більше виникають ускладнення, хвороба затягується до двох неділь, до трьох тижнів.
Аби убезпечитися від інфікування, лікарі радять вакцинуватися та підтримувати власний імунітет. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».